Всем привет! Сьогодні я буду знімати про Марвел книжку. Буду знімати. Тут і Чоловік Факел, і Росомаха, і Капітан Америка, і Халк. Навіть тут є Спайдермен Павук, Железный Чоловік. Тут є і таке, що мені не знайомі, знайомі. Це дуже довга книжка. Давайте будемо дивитися. Тут є навіть. Ну, тут є на всього 48 сторінок. Тут дуже багато чого можна читати. Після того отут можна. Тут про кожного супергероя своє йдеться. Тут розказується, як зробив ще Марвел, Лего Марвел, якийсь там інакше Марвел. Дуже прикольна книжка. Ну, мені або Миколай, або Дід Мороз приніс, або мама купила. Я вже чесно пам'ятаю, це дуже стара книжка. Ну, мені вона так подобається. Тут все є. Тут і пише чітко Марвел. Марвел Unveiled. Тут найфантастичніші створіння. Хто? Камера така, тут нічого такого нема. Оцього, що відражається. Просто це камера така. Всім.